Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – робота з даними. Задачі на визначення тривалості подій. Задача двісті тридцять два. Читаємо умову задачі. Екскурсійна поїздка вихідного дня з Вінниці до Умані розпочалась о восьмій годині ранку і завершилась о сімнадцятій годині. Якою була тривалість поїздки? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про поїздку з Вінниці до Умані. Нам відомо її початок і завершення, а тривалість нам потрібно дізнатися. Запишемо короткий запис до задачі за допомогою відрізка. Отже, креслимо відрізок довжиною вісім сантиметрів. Початок відрізка – це і буде початок нашої поїздки. Розпочалась поїздка о восьмій годині ранку, запишемо це. Кінець відрізка – це буде завершення поїздки. Отже, завершилась поїздка о сімнадцятій годині. І тривалість поїздки позначимо вгорі дужкою, невідомо скільки годин тривала поїздка. Пригадаємо, як знайти тривалість події. Для того, щоб знайти тривалість події, нам потрібно від закінчення події відняти початок події. Отже, від сімнадцяти годин віднімаємо вісім, і це дорівнює дев'ять годин. Запишемо відповідь, якою була тривалість поїздки. Тривалість поїздки дев'ять годин. Завдання двісті тридцять три. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. Пригадуємо, що у виразах із дужками ми виконуємо першочергову дію у дужках. Отже, п'ять помножити на частку чисел двадцять чотири. Першу дію виконуємо у дужках. Це табличне ділення. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. І друга дія множення п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Далі сорок поділити на п'ять і поділити на чотири виконуємо почергово. сорок ділимо на п'ять дорівнює вісім і вісім ділимо на чотири дорівнює два. Далі двадцять чотири ділимо на чотири і множимо на п'ять. Почергово двадцять чотири ділимо на чотири, це дорівнює шість, і шість множимо на п'ять, це дорівнює тридцять.
Далі сума чисел вісімнадцять і сімнадцять поділити на п'ять. Виконуємо дію у дужках. Додавання вісімнадцять плюс сімнадцять. Можемо порозрядно додати десять плюс десять це дорівнює двадцять, і вісім плюс сім це дорівнює п'ятнадцять, а двадцять плюс п'ятнадцять дорівнює тридцять п'ять. І друга дія тридцять п'ять поділити на п'ять це дорівнює сім. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!